Доброго здоров'ячка, мої любі глядачі! Мене звати Ольга і я вітаю вас на своєму каналі. У сьогоднішньому відео будемо розбирати тему можливої війни між Індією і Пакистаном. І таке вступне маленьке слово для того, щоб ми зрозуміли взагалі всю суть цієї ситуації. Напруга між Індією та Пакистаном значно зросла після нещодавнього теракту в Кашмірі, що призвело до загострення дипломатичних та економічних відносин між цими двома ядерними державами. 22 квітня в районі Пахалгам, Кашмір, стався напад, у результаті якого загинули 26 осіб, переважно індійські туристи. Відповідальність за атаку взяло на себе угрупування Кашмір Resistance, яке раніше не було відоме. Індія звинуватила Пакистан у підтримці цього угрупування, хоча конкретних доказів не надала. Пакистан заперечив будь-яку причетність і засудив напад, назвавши звинувачення Індії безпідставними. Реакція Індії – скасування віз для громадян Пакистану та закриття головного сухопутного переходу між країнами, призупинення дії договору про води Інду 1960 року, що регулює розподіл водних ресурсів між країнами, зниження рівня дипломатичних відносин та відкликання пакистанських дипломатів. Реакція Пакистану – закриття повітряного простору для індійських авіакомпаній, призупинення двосторонньої торгівлі та скасування віз для громадян Індії. Попередження, що будь-яке втручання Індії у водопостачання буде розцінено як акт війни. Предісторія. Відносини між Індією та Пакистаном історично напружені з моменту здобуття незалежності обома країнами у 1947 році. Основні причини конфлікту. Перше. Розподіл Британської Індії 1947 рік. Коли Британська Індія розпалася, була створена Індія, переважно індуїстська, та Пакистан, переважно мусульманський. Під час поділу виникли масові етнічні та релігійні конфлікти. Загинуло понад мільйон людей. Ще десятки мільйонів стали біженцями. Друге. Конфлікт за Кашмір. Область Джамму і Кашмір має стратегічне та культурне значення. У 1947, 65 та 1999 роках між країнами були війни через Кашмір. Кашмір сьогодні розділений. Частину контролює Індія, частину Пакистан, ще менша частина Китай.
Третє. Велику роль грає й те, що Індія – держава з великою мусульманською меншиною, хоча основна релігія – індуїзм, а Пакистан – Ісламська республіка, що вважає себе захисником мусульман. Щось мені це дуже нагадує. Четверте. Обидві країни володіють ядерною зброєю. Індія з 1974 року, а Пакистан з 1998 року. І п'яте. Водні ресурси. Ріка Інд бере початок в Індії, але більшість її вод використовує саме Пакистан. Спір за контроль над водою стратегічно важливий, особливо в контексті зміни клімату. І так, переходимо до запитання. Перше запитання: яка зараз ситуація між Індією і Пакистаном? Як карти це бачать? Тут дійсно йде дуже сильно загострена боротьба за ось ці ресурси. Боротьба, ось ресурси, у нас тут король пентаклів, паж пентаклів, тобто зацікавленість саме у цьому. І п'ятірка жезлів безпосередньо ось цю конфліктну ситуацію і показує. І я вам скажу, що ось ця конфліктна ситуація по п'ятірці жезлів, поки що це щось не дуже суперсерйозне, але вона у будь-який момент може як обнулитися і вийти вже у повноцінну війну. Тобто це може статися якось дуже-дуже різко. Може статися якийсь інцидент, який спровокує дійсно ось такий великий саме вже воєнний конфлікт, війну. Тому все до цього по королеві мечів йде. Боротьба за ресурси і дуже-дуже активна, дуже вогняна. Давайте вже напряму запитаємо, яка вірогідність війни між Індією та Пакистаном. Зараз ми, звичайно, ще перепитаємо у іншій колоді Таро Небо і Земля, яка в мене дуже гарно відповідає саме на воєнні запитання, тому що тут перша ж карта в нас п'ятірка мечів. Так, ця карта дійсно може показувати саме війну, воєнний конфлікт, якісь воєнні дії. Але, по-перше, це молодший аркан, а не старший. Я не бачу того, щоб у найближчий час це може перерости прямо у глобальну, масштабну, просто величезну війну. А по-друге, п'ятірка мечів завжди показує саме прикордоння. Тобто у найближчий час я дійсно бачу, можливо, якісь воєнні дії, перестрілку, ще щось у цьому роді саме на прикордонних територіях. І тут по п'ятірці кубків дійсно можуть бути втрати. Але тут в нас карта магу і ієрофанту, і ще тут в нас лицар кубків випадає. Я так розумію, що будуть намагатися якось залагодити цей конфлікт за допомогою ще якоїсь країни. Тут карта Ієрофанту. Ієрофант взагалі досить таки вагомий старший аркан. Ця карта може показувати, наприклад, або США, або Китай, тобто якась країна, яка дійсно може мати вплив на всю цю ситуацію. Але тут ось ця десятка мечів, вона досить таки небезпечна.
Тут може якийсь поодинокий ось такий статися інцидент з великою кількістю смертей. А можливо, якогось ієрофанта і навіть вб'ють, тому що десятка мечів – це насильницька смерть, а ієрофант – це людина, яка займає дуже-дуже якийсь високий пост. Тобто якийсь теракт, щось у цьому роді дійсно може відбутися. Але знову ж таки будуть щось пропонувати, будуть намагатися балансувати і будуть намагатися щось пропонувати. Але останні три карти – король мечів, імператриця і карта світу. Тут все одно карти мені натякають на воєнну агресію і боротьбу саме за ресурси. Імператриця як земля, те, що нам дає матінка природа. І карта світу. Тут в мене якісь неоднозначні, якщо чесно, думки, я вам не можу точно сказати. Тому що з однієї сторони карта світу може говорити саме про глобальність і масштабність дій, які можуть відбутися у майбутньому. З іншої сторони, ця карта може як завершити ось цей конфлікт, завершити ось цей цикл. Тому дійсно іноді карти не дають якоїсь однозначної відповіді, тому що у кожної карти є дуже-дуже багато значень. Давайте ми зараз ще перепитаємо в інші колоди і подивимося, яку інформацію вона може нам дати. Дивимося на цій колоді, яка вірогідність війни між Індією та Пакистаном. Тут знову ж таки дуже схожа ситуація, яку мені показували попередні карти. Тут в нас і сімка мечів, п'ятірка мечів – це саме прикордоння. Якісь дії, активні воєнні, агресивні, якісь провокації саме на кордоні. І тут туз мечів. Щось може летіти, і ще й вісімка ось ця мечів. Якісь, не знаю, ракети, дрони, якась перестрілка дійсно на прикордоні в них може бути. Я вам скажу по шісті пентаклів, хтось у цьому дуже сильно зацікавлений, хтось спонсорує ось цю агресію і ці провокації. Це не просто боротьба за ресурси. Для когось щось там є дуже-дуже важливим. Хтось це все, так скажімо, підстрікає до цього. І у попередньому розкладі, і у цьому випадає ось ця карта обмежень. Я так розумію, що обмеження щодо води у Пакистані дійсно будуть. Але все одно ось цей паж мечів виступає. Це як ось така гостра ситуація, якісь провокації, якісь конфлікти саме на прикордоні, як я вже сказала. Тут мені карти теж не показують чогось прям супер-супер масштабного саме на найближчий час. Але це дуже-дуже тонка, я вам скажу, грань. Тому що ось ця провокація, яку карта показувала нам у попередньому розкладі, дійсно може призвести до чогось більш масштабного і до чогось більш глобального. Тому ситуація дійсно дуже хитка. Давайте запитаємо, наскільки готові обидві сторони до затяжного воєнного конфлікту. Індія, Пакистан.
Ну, ви знаєте, я не можу сказати, що Індія прям супер-супер готова і володіє якимось великим воєнним ресурсом. Ну, не знаю, як там на практиці, але карти мені показують саме таку інформацію. Я не кажу, що взагалі вони не готові. Але тут, ну, ось цей так, лицар в нас тут жезлів, який говорить, що багато людей в них є і багато вони зможуть мобілізувати. Але як ось таких пентаклових карт і мечових тут майже немає, тільки ось ця нещасна трійка пентаклів. Про що вона говорить? Про те, що Індія зараз намагається максимально заручитися підтримкою ще якихось двох-трьох країн. З цими країнами в неї якийсь тісний зв'язок, тому що тут карта минулого. Тобто минулі якісь зв'язки вона намагається зараз піднімати. Не знаю, наскільки це виходить, тому що тут карта повішеного, не дуже якось так. Але ось ця двійка мечів теж мені говорить, що Індія намагається з кимось домовитися. Можливо, вона намагається домовитися все-таки із Пакистаном через якісь треті сторони, для того, щоб це все не переросло у велику війну. Але карта компромісу і якоїсь дипломатії тут випадає. Тому у Індії тут два головних аспекти. Це людський ресурс, яким вона дійсно володіє, і які готові піти воювати. І з іншої сторони, їй не вистачає саме якогось матеріального ресурсу. Тому Індія намагається домовитися, поновити якісь старі зв'язки з якимось двома-трьома країнами, щоб вони підтримали у цьому протистоянні. Пакистан, мені здається, теж буде намагатися з кимось домовлятися про підтримку, тому що ось ця шістка жезлів мені говорить про якусь подорож, і вісімка жезлів як переміщення чогось. Можливо, вони з якоїсь іншої країни будуть до себе переміщувати якісь ресурси, тому що, в принципі, перша карта тут п'ятірка пентаклів, що чогось не вистачає для перемоги. І тут, бачите, йде безпосередньо рух, якесь переміщення ось цього важливого ресурсу. Але потрібно почекати. І тут ще й карта справедливості. Тобто це якийсь документ, якийсь договір, якийсь контракт, тобто щось саме заключено на папері. І чого вони ось так довго очікують, щоб до них прибуло, тому що дуже вони хочуть перемогти. І взагалі справедливість може у цьому контексті говорити мені про те, що Пакистан як бореться за справедливість. Він вважає, що він все робить правильно і він захищає мусульманський світ. Ось так. Чи причетна до всього цього ще якась третя сторона у цьому конфлікті Індії і Пакистану і хто взагалі у цьому зацікавлений? Чи причетна третя сторона?
Тут однозначно причетна не тільки третя, а ще четверта, п'ята сторона. Тут випав в мене і король жезлів, і король пентаклів, і карта імператриці. І тут ще й двійка кубків, як по домовленості декількох сторін. Взагалі, король жезлів дуже часто в мене показує саме Дональда Трампа. Король пентаклів у цьому контексті може показувати, в принципі, і Росію. І тут карта світу, тобто ще якась країна зі світу, яка до всього цього причетна. І тут я вам скажу, що все це якось провокувалося і планувалося вже досить давно, тому що тут карта зірки і четвірка мечів на дні колоди, тобто вся ця ситуація чекала свого розвитку, чекала, коли буде певний якийсь ось такий конфлікт, і він вибухне. І, як я вже сказала, у цьому всьому замішана навіть не одна сторона, боротьба за ресурси, які нам дає саме земля, надра землі. Тут дуже багато зацікавлених у цьому сторін. І знову ж таки, як я вже сказала, по двійці кубків це все відбувається по певній домовленості. Хтось тут вже обсмоктував кісточки, як це все спланувати і як це буде виглядати саме у майбутньому. І які плюшки кожна зі сторін зможе собі отримати від цього воєнного конфлікту. Тому моя відповідь однозначно так. А давайте ще так запитаємо, чи вигідна війна між Індією та Пакистаном, США, Росією, Китаю або ще якійсь іншій країні? Чи вигідна війна між Індією, Пакистаном, США, Росією, Китаю або якійсь іншій країні? Я однозначно можу сказати, що ця війна вигідна для США і Китаю. Щодо Росії, тут цікаві карти випадають. Мені здається, що, можливо, Індія все-таки просила якоїсь певної допомоги саме у Росії. Але Росія не дуже хоче якось допомагати, тому що шістка мечів – це як відхід, як відсторонення від ось цих проблем, від цієї ситуації. Паж кубків. Так, були певні якісь розмови, можливо, навіть якісь обіцянки, але все йде по помірності, тобто немає зі сторони Росії поки що на даний момент часу якихось активних дій. Ну, не дуже вона хоче допомагати, я вам скажу, і давати свої якісь ресурси. Інша країна тут, скоріш за все, ні, але п'ятірка мечів. Тут в якійсь іншій країні теж можуть бути якісь воєнні конфлікти, до речі, тому що випадає ось ця п'ятірка мечів. І більш за все тут це вигідно саме для США, тому що випали дві пентакливі карти. Все це, знову ж таки, боротьба за ресурси, боротьба за надра землі, за бізнес, за гроші. США у цьому дуже-дуже сильно зацікавлені. Але карта конфлікту і воєнна карта на Китай теж випадають тут. Тому ось так. А яка взагалі вірогідність використання ядерної зброї цими країнами?
Карта мені не показує такої інформації. Якби тут йшла мова саме про використання ядерної зброї, тут були б старші аркани і зовсім-зовсім інші. Ну, наприклад, там, я не знаю, сонце, вежа, страшний суд, щось у цьому роді. Тому використання ядерної зброї я тут не бачу, але знову ж таки випадає ось ця королева мечів. Це саме воєнна агресія, це карта взагалі дуже жорстка, агресивна і це карта помсти. Тут все одно будуть якісь таємні домовленості. Королева кубків, імператор між двома сторонами, можливо, за допомогою якоїсь третьої сторони. Це карта саме дипломатії, домовленостей, перемовин. Хтось когось буде таємно вмовляти, щоб все-таки не було застосування ядерної зброї. Тому тут по цим картам я цього не бачу. А давайте запитаємо, чи можуть усі ці майбутні події якось вплинути взагалі на Україну. Мені просто карти показують, що зараз в Україні йде війна, ми займаємося своїми власними внутрішніми проблемами, але все одно дивіться тут, як цікаво нас на дні колоди. Вісімка жезлів – це активний рух. До чого? До закінчення цієї війни, до закінчення всієї цієї ситуації. Все-таки якийсь рух мені зараз карти дійсно показують. Тут і колісниця, як війна йде до миру по якимось домовленостям і підписання якогось документу по лицарю Пентаклів. Але тут у нас Верховна Жриця, вісімка кубків. З однієї сторони, Верховна Жриця може показувати, що цей документ може бути підписаний таємно, або нам не відразу повідомлять про його підписання. І вісімка кубків, ну, теж така не дуже позитивна карта у цьому ключі. Можливо, все-таки від чогось нам доведеться відмовитись. І вже не в перший раз карти мені показують, що ми не будемо задоволені результатами. Тому що вісімка кубків – це карта такої безнадійності, коли ти вимушен прийняти ці обставини і відійти у пошуках чогось нового, чогось іншого. Певне ось таке емоційне розчарування дійсно може бути, але все-таки карти мені показують, що ми йдемо до певного якогось завершення і до певних якихось домовленостей. Ось так. Всім велике дякую за перегляд. Не забувайте підписуватись на мій канал, якщо ви ще цього не зробили, ставити вподобайки та писати коментарі. Це дуже допоможе у просуванні цього відео та підтримає мій канал. А якщо вас цікавить особистий розклад, будь ласка, пишіть мені на e-mail. Всім миру, любові, добра та все буде Україна!